Усім привіт! Якщо ви думали, що огляди портативних зарядних станцій все, поспішаємо вас порадувати. Не все. В нас в мережі з'являються нові бренди і нові моделі. І це супер, бо таким чином вдається задовольнити запити більшості. А ви не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал. Минулого тижня ми відсвяткували 100 тисяч підписників на каналі. Дякуємо усім, хто з нами, і завжди чекаємо на нових. Зараз покажу дві моделі від компанії VigorPool. Манюню Lake 300 і їхнього флагмана Captain 1200. Одразу для порівняння озвучу їх потужності, габарити та вагу. Lake 300 має потужність 320 Вт годин і вихідну потужність 300 Вт на максималках до 500 Вт. Captain 1200 – це 1280 Вт годин, вихідна потужність 1200 Вт і при стрибку до 4000 Вт. Lake 300 важить 4,4 кг, а Captain 1200 майже 15 кг, і це дуже відчутно, коли у п'ятницю я його ніс вручну на восьмий поверх. Ну, прям такий день рук. Ну, а по габаритам ви бачите різницю. Ну, а тепер пройдемось по кожній з цих помічниць окремо. Lake 300 може живити до 9 пристроїв одночасно. Окрім роз'ємів, у Lake 300 є безпровідна зарядка. Ось отак от вона зверху для телефона. Технологія подвійної швидкої зарядки. Одночасно зарядка DC і USB-C робить можливою повну зарядку станції за 2,5 години. Виробник запевняє, що батарей вистачить на 2000 циклів заряджання, після чого лишатиметься ще 80% ємності. Тут встановлено надійний літій-залізофосфатний акумулятор. Толкова система керування акумулятором BMS із мікросхемами потрійного моніторингу відмінно справляється з місією регулювати та захищати акумулятор і пристрої, під'єднані до нього. На фронтальній стороні, окрім портів, є інформативний LED-дисплей із ліхтариком. Сил Lake 300 орієнтовно вистачить для того, щоб, наприклад, забезпечити роботу лампочки на 5 Вт протягом 55 годин, зарядити мобільник на 10 Вт 30 разів або ноутбук на 60 Вт 5 разів.
Заряджати станцію можна, звісно, також і від автоприкурювача, і від сонячної панелі. От така маленька та портативна паличка-виручалочка. Captain 1200 значно потужніший та масивніший допомагатор. Це флагманський продукт компанії. Найкрутіша фішка цієї електростанції те, що вона підтримує паралельну функцію. Можна підключити два блоки одночасно та подвоїти потужність станції до 2560 Вт годин з постійною вихідною потужністю 2400 Вт і піковою потужністю 4800 Вт. А ще тут є подвійна швидкісна зарядка, що дозволяє повністю зарядити станцію за 1,5 години. Дивно було, якби ця супер-пупер модель не підтримувала заряджання від сонячної батареї. Для сучасних пристроїв не заряджатися від сонця – це, моветон. Тож Captain 1200 плюс сонячні панелі і вуаля, перед вами екологічно чистий сонячний генератор, який забезпечує вам безпечну, чисту, екологічно відновлювальну енергію. Вбудований контролер заряду MPPT автоматично регулює потужність заряджання, щоб забезпечити на 30% кращу ефективність сонячної зарядки, ніж традиційні системи сонячної зарядки. Виробник же рекомендує використовувати сонячні панелі по 200 Вт, дві штуки одночасно або одну 400 ватку, і тоді від 0 до сотні заряджається за 5,5 годин. Класичним способом, за допомогою стандартного кабелю змінного струму, за годину станція буде заряджена вже на 80%. Тут встановлено безпечну та довговічну літій-залізофосфатну батарею. Виробник обіцяє 3,5 тисяч циклів заряду, перш ніж Captain 1200 втратить 20% від своєї загальної ємності. А це майже 10 років кожноденного використання. 12 портів живлення різних типів та висока продуктивність роблять станцію сумісною з 98% обладнання та приладів. Є й вбудована зарядна станція для бездротової зарядки телефона. Ще одна крута фішка Captain 1200. Якщо її підключити до настінної розетки, усі пристрої, підключені до станції, працюватимуть безпосередньо від розетки. І після відключення електроенергії станція відновить живлення протягом 10 мілісекунд, забезпечуючи безперебійну та безпечну роботу всього вашого обладнання. Вдосконалена тришарова система BMS забезпечує безпеку пристроїв та акумулятора.
Тут розумна система управління з допомогою мобільного застосунка Smart App Control можна перевіряти статистику батареї, контролювати функції заряджання та розряджання і таке інше зі свого телефона чи планшета, а також користуватися перевагами комплексної функції Smart Energy Management Captain. Це запатентована система дозволяє контролювати та налаштовувати споживання електроенергії віддалено будь-де та будь-коли. Погодьтесь, що дизайн цієї станції досить сучасний, симпотний та універсальний. Великий дисплей, зручне розміщення роз'ємів на фронтальній та тильній стороні. Продумана конструкція корпуса з литими ручками для зручності переміщення станції. І ще мені особисто сподобалося, що з обох боків є світодіодні панелі для підсвітки ще й з різними режимами роботи. Вердикт такий: Captain 1200. Потужний, багатофункціональний, міцний, надійний та безпечний пристрій, який точно стане у пригоді і у подорожах, і у польових роботах, і в умовах відключення електроенергії. І якщо у вас виникли питання про Lake 300 чи Captain 1200, ласкаво запрошуємо в коментарі під цим відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, не втрачайте оптимізм і тримайте ноги в теплі. На цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.